Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці Архіву». Я Настасія. І сьогодні ми відкриємо одну з найцікавіших, але маловідомих сторінок української історії. Отже, Європа на початку ХХ століття. Вир революцій, пошуки національної ідентичності. І тут з'являється він – Василь Вишиваний. Поет, політик, військовий чи, можливо, це все водночас? Його історія настільки дивовижна, що здається вигаданою. Тож, чому юний архікнязь обрав шлях українського патріота? Василь Вишиваний – це літературний псевдонім Вільгельма фон Габсбурга, представника однієї з найвідоміших європейських династій. Але він обрав не Австрію, а Україну. Чому юний архікнязь почав писати вірші українською мовою, носити вишиванку та захищати українську справу? Уявіть собі, молодий аристократ, вихований у палацах із блиском балів, західною музикою та аристократичними звичаями. Його доля могла бути легкою та безтурботною. Дипломатія, світські розваги, політична кар'єра у межах Австро-Угорської імперії. Але все змінилося під час Першої світової війни. Вільгельм служив у лавах австрійської армії, де познайомився з українськими січовими стрільцями. Вони були не просто солдатами, це були люди з особливою душею, піснями, вишиванками та історіями про волелюбну націю. Для молодого князя ці зустрічі стали откровенням. У світі, де багато хто бореться за владу чи багатство, він знайшов народ, який бореться за свою душу, мову, культуру та землю. Ця зустріч змінила його назавжди. Вільгельм почав носити вишиванку спочатку як символ поваги, але згодом як частину свого «я». Він вивчив українську мову і, що цікаво, став писати вірші цією мовою, відкриваючи у ній всю глибину та мелодійність. Але чому він пішов далі до боротьби за українську незалежність? Можливо, тому що він бачив у цьому шанс для власного духовного звільнення. У монархічній Європі він був лише одним із багатьох спадкоємців династії, але в Україні він міг стати тим, хто допоможе народові вибороти свободу. Цей вибір був сміливим і небезпечним. Він знав, що йде проти власної сім'ї, проти імперських інтересів, але любов до України стала його життєвим орієнтиром, що зрештою привів його до трагічного фіналу. Василь Вишиваний обрав бути героєм, а не просто архікнязем. Ця історія вчить нас, що справжня шляхетність – це не титули, а вчинки.
Таємниці, про які не розкажуть у підручниках. Василь Вишиваний став справжнім українцем у серці та душі. Під час Першої світової війни він командував українським військовим формуванням і намагався об'єднати українців під спільним прапором. Вишиваний не просто захоплювався українською культурою, він писав вірші українською мовою, багато з яких стали символом патріотизму. Але його діяльність викликала занепокоєння у великих імперіях. Австрія, Польща, Радянський Союз – усі вони бачили у ньому загрозу. Його життя закінчилося трагічно. У 1947 році Вишиваного заарештували радянські спецслужби. Він помер у київській в'язниці за нез'ясованих обставин. Чим так унікальна його творчість? Василь Вишиваний – це не лише політик, а й поет. У його віршах любов до України, біль за її страждання та надія на майбутнє. Наприклад, один з його віршів. «Кохаю край твій, Україно, де сині гори й сині води, де вільний дух, мов та орлина, летить до щастя і свободи». Його творчість стала прикладом того, як можна віддати своє серце чужій країні, зробивши її своєю. А з вами була ваша Настасія в програмі «Таємниці архіву». До нових зустрічей! І нехай кожна історія відкриває нові горизонти для ваших думок.